Добрий ранок, дорогі. Сижу я так зранку, попиваю якусь каву та й вирішив вам сказати. Ні, взагалі я думав, зранку подивився в себе на аккаунт. Бачу, у мене 0. Та й думаю, що би вам сказати. Ні, перші думки, як люди там в цій ситуації. А друге, а що їм сказати? А ну, яку би знайти причину пояснити? Ну, я її не шукав, чесно говоря. Я думаю, я скажу так, як є. А як є? А є отак, що у мене, як ви порозуміли, ліквідація, да? Тобто у мене аккаунт знесло. А яка причина? Причину ви знаєте. Ілон Маск продав дуже багато біткоїну. І тепер таке запитання. А хто міг це спрогнозувати? Хто міг це спрогнозувати? Який графік міг це показати? Ні один, ребятка. Його нема. Тоді який висновок? Висновок такий: якщо ви керували ризиками і ви їх притримувались, по суті, вас не мало ліквідувати. Але якщо ви не зберігали ризики, вас мало ліквідувати. Чому мене ліквідувало? Тому що в мене були всі угоди відкриті, які були з вами. І там був ризик у мене, коли я вечором лягав спати, 12%. Тому логічно, я і не ждав, що мене не ліквідує. Тобто я якби десь там далеко в душі розумів, що зранку я можу встати, там буде 0, тому що в мене відкриті всі позиції з вами. Да? Тобто не по правилах одна позиція, дві, а набагато більше. Там, здається, 5 позицій в мене було відкрито. Тому якби мій аккаунт знесло. Ну, якщо ви притримувалися ризиків, я думаю, вас не знесло, просто ви в мінусах зараз сидите. А хто сидів ще в БЛЗ і в Руні, він ще зараз і в плюсі хорошому. Тому отака ситуація. Що можу сказати після цього? Після цього можу сказати одне. Я нині, завтра не буду торгувати. Треба почекати, поки буде понятна картина. Поки що картина не зрозуміла. Що далі буде відбуватися, куди біток буде йти.
Дивіться, як вам діяти в вашій ситуації? У тих, у кого плюси, я би радив закрити. Тому що зараз альта має підтягнутися за бітком. День, два, три, і вона піде за бітком. І якщо ви там лонгуєте якісь, у вас плюсові позиції, то краще закрити їх. Ну, бо ви можете втратити. Ребятка, далі щось шукати оправдання, ну, я не буду. Я не буду шукати оправдання собі. Я просто розумію, що люди могли і допуститися помилок, порушити цей процент. Могли вечором ще зробити ДКА, там, наприклад, якщо вже я навіть і не дозволяв ризик, ви могли це зробити, ви могли отримати стоп, ви могли отримати ліквідацію, бо всі живі люди помиляються, і ви могли це зробити. Тому якщо зараз у вас рішення таке вийти з групи, бо група, ну, я повністю вас розумів, я би, може, і так сам зробив. Тобто людина допустилася одної помилки, це того тижня, субота, неділя, ми шорти ловили. На жаль, в мінусах були невеликих. І допустилася другої помилки, отакий пролив відбувся за одну ніч. То есть, хоча тут є якби пояснення, там ніхто не знав, що Ілон Маск це буде робити. І, до речі, я про це вчора вечором говорив. То есть, а хто пам'ятає мій пост, я там казав, що поставте стопи, бо хто знає, чи там Ілон Маск вночі не буде творити чудеса. Це була шутка, звісно, але це оказалося правда. Ребятка, ну, чесно, більше я от кого по стопу, кого ліквідувало, мені. Ну, мені було набагато гірше це почути, чим там то, що я втратив. Тому, ну, якби я все сказав. Якщо ви, ну, прийняли рішення, що вам така група не цікава, а вам треба групи, де постійні профіти, то я розумію вас. Це теж розумно. Далі бажаю вам гарного дня. Ну, якщо когось там, звісно, зранку встав і в нього ноль, день буде без настрою і, можливо, не один. І мені шкода. Дуже шкода. Добре, ребята. Все. Я йду пити каву.